Вітаю всіх на каналі. Якщо ваша гальмівна рідина змінила колір на ось такий темний колір, це означає, що цей час уже настав. Зазвичай потрібно дотримуватись кілометражу, але так як ми купуємо, не знаємо, коли їх міняли, то можна визначити, в принципі, і на око. Є і смужки різні, багато чого є, але в принципі колір про це вже нам сказав, що міняй. Тому сьогодні будемо замінювати, так як у нас тут написано до 3. Прикуповую до 3, я його сюди вже також доливав, цей до 3. Тому мені то пропонували, щоб я замінив на до 4. Я не захотів, до 3 залишив. Також прикуплю під компресор. Ціна питання в районі 500 гривень. Ну і заміна на сервіс їх також коштує десь 500 гривень. Ну, відповідно, у нас залишиться ще наборчик. Так, ну що ж, поїхали. Так, починаю з самого дальнього колеса. Це від пасажира сюди. Порядок буде в мене всі задні колеса. Це самі довгі трубки, які сюди йдуть. Далі будуть. Це і крайній буде вже той, що ближче до водія. Так, дивіться. В цьому наборчику все досить просто. Ми сюди це вставили раз. Тут є ось така резиночка. Тепер дивимося сюди. Коли ми продули, у нас з'явився ось цей штекер. Ключик у нас на 10. Так, ключик у нас на 10. Далі ми його відкручуємо, починає текти. Все, закрутили. Все в нас там добре. Далі що ми робимо? Ми одягаємо ось сюди резиночку. Оцю. Ось так. А потім треба буде нам взяти рожковий на 10. І отсюди будемо його відкручувати. Ось так у нас виходить. Цей кінець сюди. Шланочку подивилися, щоб все добре було. Той кінчик надягнули. Так, тут у нас все. Також в цьому наборчику у нас є переходнички для того, щоб компресор одягнути. Ну, різні штуцера тут на різні автомобілі. Можливо, воно, як то кажуть, десь підходить, десь не підходить, десь менше, десь більше.
Ось так. Ну, нам знадобиться тільки та баночка, тому що ми будемо створювати вакуум у ній, вона буде сама тягнути тормозну. Але для початку нам потрібно це викачаємо і туди налємо одразу, ну, повну баночку налємо одразу новенького. Одягаю штуцер, зажимаю, під'єдную компресор. Використовую такий шприц. Залишається покрита сама трубочка, та, що вже йде вниз. Далі наливаю ось отак і знову витягую, для того, щоб трошечки промити бачок. Ну і далі аж під саму кришечку. Ну і беремо окуляри. На випадок, якщо там щось десь піде не так, бризне, вирве десь там ще щось. Тому безпека понад усе. Одягаємо окуляри і переходимо туди. Тут залишаємо відкритою кришечку. Переходимо сюди. Все в нас підготовлено. Ще раз перевірили, що трубочка лежить гарно, все підключено. І беремо ключик. Я беру на 10. Він трошки тут не такого розміру, якийсь специфічний, на 9 головка не налазить. Ну, создаємо вакуум. Далі відкручуємо. Відкручуємо. Так, потрошку починає текти. Далі відкручую ще трошечки. Одягаю максимально плотненько. Ну і нам потрібно побачити світлий колір, щоб зрозуміти, що пішла вже тормозуха світленька.
Можна помітити чистенько, гарно. Уже починає світліти. Сюди пішло дуже мало. Дійсно, можна було брати одну бутилочку. Я вже бачу, що те чорне пішло звідси. Головне нам зажати його, коли воно у нас створений вакуум. Тому що ви бачите самі, я тільки вимикаю, іде як обратка. А обратка — це тут у нас буде повітря. Тобто ми сюди закачаємо повітря. Тому однією рукою створюємо вакуум, іншою ми зажимаємо назад. Ну, ось скільки ми откачали з цього колеса. Я ще трошки прокачаю і буду зажимати. Тут у нас рівень упав, ось видно скільки. Оце в нас приблизно до чистого пішло на одне колесо. Тобто досить небагато. Темного було дуже мало там. Я ще трошечки прокачаю, зараз доллю сюди ще. Потрібно слідкувати за рівнем, щоб не попало в нас повітря. Тому що ця процедура стане трошки довшою. Зараз я доливаю ще тормозухи сюди. Ну і зажимаю те колесо. Так. Ну що ж, далі я переходжу на цю сторону. Фух. Тут у мене є навіть захисний колпачок. Там його не було зовсім, тут є. Можливо, тут навіть маркування якесь є. Нема тут маркування, ну, от така от штучка. Ну і чому я так переходжу? З тієї сторони на цю сторону. Я керуюся просто логікою. Дальній край, ближній край, найближчий край зі сторони пасажира і сюди до двері. Тому що магістралі будуть прокладені довша, коротша, відповідно до узла самого, де бачок розположений, можна зрозуміти, як воно буде йти сюди. Тому то дальня сторона, крайня сторона, найкрайня сторона і сама найближча — це біля акумулятора. Тому керуюся такою логікою і далі будемо з цієї сторони. Далі зажимаємо і відпускаємо. Плюс-мінус пішло у мене пів бутилки.
Єдине, що я взяв і зняв колесо з водія. Але так як головна прокачка йде те, що знаходиться в самих патрубках, а сама рідина вже йде нова з бака, то відмінності тут великої я не бачу. Тому зараз вже не буду ставити назад колесо, так як це найважча процедура в цій роботі. Ну і головна відмінність те, що у нас штуцера знаходяться досить на виду. Якщо відкрутити занадто сильно, то повітря йде багато, йде як підсос ще повітря, і з ним йде і тормозна. Єдина відмінність в останньому колесі — це те, що я сюди вже нічого більш не доливаю, так як рівень буду формувати вже коли буде прокачано. Є тут у нас максимум, досить. Далі починаю процес прокачування останнього колеса. Ось, як бачите самі, на початку виходить отаке воно досить сильно жовте. А після цього вже воно починає йти у нас світле. Ну, починає світле, трошки ще прокачали. І на цьому усе. Тому прокачую останнє колесо. Рідина у нас ось така грязна, зливаю її зараз. Дозаписую відео. Ну, після того закрили. Рівень у вас має бути вже залитий по верхній мірці. На цьому все, в принципі. Слідкуйте за тим, щоб клапан, коли ви відкривали, не дуже відкривали. Бо якщо ви відкриєте його дужче, у вас, можливо, буде підсос повітря і здаватиметься, що у вас система ця завоздушена. Стосовно керма, так як я й казав, до нього досить швидко звикаєш. І ось, якщо не дивитись на оці два уголочки, то і ціна питання, я вважаю, досить незначна. Для тих, хто казав, все ж таки чорний сюди більше підходить. Дійсно, я також вважаю, чорний був би сюди більш доречний, але ви не знаєте все, що саме я хочу тут зробити. Я ще хочу на сідушки положити отакі ось накладочки. І салон буде тоді трошки змінений увесь. Ну, як результат, воно все буде гармонічно виглядати. На цьому все.
Всім добра.